Слава Україні! Тепер давайте поговоримо про конкретні лікувальні властивості лаврового листа. Наприклад, для позбавлення нежиті за допомогою лаврового листа. Таке лікування складається з інгаляцій, промивань, закапування носа, накладання компресів на область приносових пазух і вживання всередину. 100 грам подрібненого лаврового листа заливають 300 мл гарячої води, накривають, залишають настоятися до повного стигання рідини, проціджують, додають морську сіль у пропорції столова ложка на 250 мл води. Отриманим розчином промивають нос, по черзі втягуючи рідину то однією, то другою половиною носа. Ще, думаю, вам відомий рецепт парової лазні або бані з вареною картоплею при застуді. А ось парова баня з використанням лаврового листа є набагато ефективнішою за парову баню з вареною картоплею. Перед проведенням інгаляції з використанням лаврового листа необхідно підготувати широку каструлю. У посуд помістіть 20 грам лаврового листа, налийте воду та прокип'ятіть 5-10 хвилин. Після приготування дайте рідині кілька хвилин охолонути і можете приступати до інгаляцій. Час проведення процедури становить 20 хвилин. Процедура супроводжуватиметься рясним відходженням слизу. Ще можна вдихати аромат підпаленого листа. До речі, сприятливий вплив такого аромату допомагає при хронічному бронхіті та астмі. При цих нозологіях корисні також регулярні розтирання грудей лавровим маслом. А ось при сильному кашлі подрібніть парочку лаврового листя до стану порошку, змішайте щіпку цього засобу з чайною ложкою густого меду і помістіть готову пігулку під язик, поки вона не розтане. На день приймайте 3-5 таких таблеток до припинення кашлю. І ще одна секретна лікувальна процедура – лаврове листя, замочене у теплій воді, використовується як звичайний гірчичник. Їх накладають на поверхню спини, між лопаток або на груді. Мазь з лаврового листа. Вона допоможе при сильному кашлі. Нею натирають груди та спину. Для приготування такої мазі змішують 6 частин порошку з лаврового листа, одну частину подрібнених ялівцевих голок та 12 частин несоленого вершкового масла. До речі, таку мазь використовують і при дерматитах, екземах, корості, а при ревматичних та інших артритах та артрозах мазь втирають у хворі суглоби. Лаврове дерево – це реліктова культура, що залишилася від флори третинного періоду. У природі дерево живе 300-400 років, але може жити і до 1000 років. Таким чином, якщо ви посадите цю пряність у себе в кімнаті в горщик, то приправи до супів і других страв не доведеться купувати вам і вашим далеким нащадкам, а як бонус отримаєте безкоштовно копію лікувального зілля, про яке йтиметься далі у цьому відео. Лаврові дерева досягають 10 метрів заввишки, цвітуть вони навесні. Квіти лавра бувають жовтого або зеленувато-білого кольору, а ягоди різних відтінків від темно-зеленого до багрянистого. А як виглядає лаврове листя, я думаю, ви всі знаєте. Лаврове листя не тільки надає стравам неповторного аромату, а ще корисно для здоров'я. Приємний аромат лаврового листа давно використовується в кулінарії. А якщо кілька разів на рік вживати настій із лаврових листочків, можна зміцнити імунітет. А настій готується так. Візьміть 5 сухих листочків, залийте їх 1,5 склянкою окропу і проваріть 5 хвилин. Дайте настоятися 3-4 години, або просто візьміть лаврове листя, подрібніть їх і пожуйте кілька хвилин. Таку найпростішу процедуру проводять лише один раз на день, але засіб дуже ефективний для зміцнення та очищення організму і для профілактики гострих респіраторних вірусних захворювань. Можна з лаврового листа приготувати чай. Візьміть одну чайну ложку сухого листя лавра, одну чашку кропу, покладіть лаврове листя в чашку, залийте кипятком, накрийте та дайте настоятися 5-10 хвилин. Процедіть, додайте мед або лимон до смаку. Такий чай покращує травлення, знімає запалення, заспокоює нервову систему, має антиоксидантні властивості, корисний при діабеті, артриті, застуді, а приймати його треба по одній-дві чашки на день курсами 1-2 тижні. Ось легенда про лавровий лист. Давньогрецький поет Овідій розповідає, що Аполлон, який жив серед людей, закохався в німфу Дафну і постійно переслідував її. Якось після перемоги над змієм Піфоном Аполлон зустрів юного бога любові Ерота з луком і стрілами і пожартував з нього: «Навіщо тобі, малюк, лук і стріли? Чи не думаєш ти перевершити мене в мистецтві стрілянини?» Цей глум образив Ерота, і він послав дві стріли. Перша стріла кохання пронизила Аполлона, а друга, що вбиває кохання, потрапила в Дафну. З того часу Дафна завжди тікала геть від Аполлона, і жодні хитрощі не допомагали йому.
Змучена стражданнями, вічними переслідуваннями, Дафна звернулася до отця Пенея і землі, щоб вони забрали її образ. Після цих слів вона перетворилася на лавровий кущ. До речі, лавр грецькою мовою – це Дафна, а засмучений Аполлон з того часу став носити на своїй голові вінок із вічно-зеленого лавра. Ось така історія про легендарний лавровий лист, усіма улюблену пряність. Як вибрати лавровий лист для лікувальних цілей? Як приправа, листя продається в будь-якому супермаркеті. Висушене листя можна купити розсипом або в вигляді розфасованого в пакети та баночки і навіть на гілочці. При покупці уважно огляньте листя, вони повинні бути темно-зеленого кольору та чистими. Наявність плям на листі говорить про порушення технології сушіння сировини. Листя повинно мати виражений приємний аромат, за який відповідають альфа- і бета-пінени, легкі ефірні олії, що мають антисептичні властивості. Старе листя з терміном придатності, що минув, майже не пахне. Якщо при заварюванні листя відчувається гіркота, така сировина непридатна для лікування. Для приготування настоїв та відварів рекомендується заготовляти листя з молодих дерев. Дереву має бути не більше 2 років. Листя збирають у липні та в ранковий час. Корисний буде лавровий листок і для шлунково-кишкового тракту, адже недаремно він використовується у величезній кількості кулінарних рецептів. Для покращення травлення та профілактики метеоризму п'ють відвар сухого лаврового листка 2 чашки на день, який готують із розрахунку 4 грама листя на 100 грам води. Гіпертонія. Боротися з високим тиском можна як медикаментами, так і народними засобами за допомогою лаврового листа. Для цієї мети 4 лаврові листи заливаються склянкою окропу та настоюються протягом доби. Вживати готовий засіб потрібно вранці та ввечері по половині склянки протягом 2 тижнів. Потім треба зробити перерву на 1 місяць, після чого можна провести повторне лікування. До речі, даний рецепт підходить лише тим, у кого тиск не піднімається вище за 160 на 90 мм ртутного стовпчика. Тим же, хто страждає від вищого тиску, фахівці рекомендують додавати в лавровий відвар щіпку сушеного кропу. Корисний лавровий листок і при цукровому діабеті. Щоб нормалізувати рівень цукру в крові, необхідно пити відвар з лаврового листа. Заваріть 8 лаврових листів в 800 мл води. Залиште настоюватися в термосі до 4 годин. Приймати таке зілля треба по 100 мл до їжі тричі на день. Курс такого додаткового до основного лікування, призначеного лікарем-ендокринологом, 2 тижні.
з такою самою перервою. Ще при цукровому діабеті народні цілителі рекомендують приймати порошок лаврового листа на кінчику ножа вранці, а ось при тяжких формах захворювання подібне лікування протипоказане. Ниркова недостатність. При серйозних проблемах з нирками як додаткове лікування для зняття набряків після консультації з лікарем приймайте відвар лаврового листа, який має виражену сечогінну дію. Щоб приготувати такий відвар, достатньо залити одну чайну ложку подрібненої сировини склянкою води та потримати на вогні приблизно 10 хвилин. Після цього засобу треба дати настоятися 2 години і можна приймати його по одній столовій ложці двічі на день. Курс лікування до зняття набряків під наглядом лікаря. Використовується лавровий лист і при циститі. Лікування лавровим листом сечового міхура можливе за відсутності побічних ефектів, а приготувати ліки можна за таким рецептом. Візьміть 100 грам лаврового листя, пів кілограма меду, 50 грам малинового сиропу. Все перемішайте, поставте томитися на маленький вогонь, поки суміш не упариться на одну третину. Приймати це зілля треба перед сном по третині склянки. Тривалість курсу близько 10-14 днів, але не рекомендується зберігати суміш більше доби. При діареї готується відвар із 2 лаврових листків і чайної ложки зеленого чаю, залитими холодною водою. Зілля варять на повільному вогні, поки об'єм не зменшиться вдвічі. Приймають по одній столовій ложці 5 разів на день. Ерозія шийки матки. Після консультації з лікарем-гінекологом допоможе наступний рецепт. Лавровий лист 5 штук, щіпка зеленого чаю. Змішати, довести до кипіння та остудити. До складу додати 3 таблетки стрептоциду і використовувати для спринцювання курсом лікування 10 днів. Багато суперечок ходить навколо теми щодо використання лаврового листя при порушеннях менструального циклу, тобто затримки місячних. Прихильники народних методів рекомендують заварювати 3 листки в одній склянці води та випивати одноразово, що має спричинити початок місячних. Можливо, застосування такого засобу залежить від індивідуальних особливостей організму жінки, тому краще проконсультуватися з цього питання з гінекологом. Якщо жінка зіткнулася з невеликою затримкою місячних менше 10 днів і впевнена, що не вагітна, то можна прийняти відвар лаврового листка. Концентроване пиття на основі лаврового листя спровокує скорочення матки та викличе кровотечу. Таким чином ви прискорите настання критичних днів.
Очищення судин лавровим листом. Листя лаврового дерева багате на надзвичайно корисну сполуку, яка здатна очищати стінки судин від налипання холестеринових бляшок і зміцнювати кровоносні судини, перешкоджаючи втраті тонусу. Завдяки такій дивовижній особливості лаврового листа можна уберегти себе від гіпертонії та розвитку атеросклерозу. Недарма ж мешканці Середземномор'я, де росте лавр, славляться низьким показником смертності від серцево-судинних захворювань. Щоб допомогти своєму серцю і зміцнити судини, треба щодня з'їдати страви, в приготуванні яких використовується лавровий лист. А щоб провести ефективне очищення судин лавровим листом, потрібно спочатку висушити 10 свіжих листочків, а потім запарити їх 500 мл окропу і томити на вогні 7 хвилин, настояти до 4 годин, а потім приймати внутрішньо невеликими ковтками в перервах між їжею протягом усього дня. Лікувальний ефект лаврового листа відчутний вже після першої процедури. Особливо ефективним є лавровий лист при порушеннях сну. Коли мучить стійке безсоння, перед сном опустіть в воду на кілька хвилин лаврове листя, потім покладіть його на лоб і потилицю, а голову на годину зав'яжіть вовняною або бавовняною хусткою. Після цього міцний сон гарантований. Багато хто буде здивований, але аромат лаврового листа чудово заспокоює нерви і викликає сонливість. Тому при безсонні просто зашийте в подушку листя лаврового дерева. Крім того, що ви швидко засинатимете, є повір'я, що засушене листя лавра під подушкою дає можливість побачити віщі сни. Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте цікаве відео. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.